Привіт! Сьогодні ми з тобою зробимо медитацію на контакті з твоїм тілом. Пам'ятай, що тіло – це наш найкращий друг. І так важливо приділяти час йому, звертати увагу на ті знаки, які воно дає. Тож зараз прийми зручне положення, заплющ очі і зроби глибокий і повільний вдих і видих. І зроби таких три цикли вдиху та видиху. І зараз занур своє усвідомлення в своє тіло і в цей момент. Дозволь своєму подиху сповільнитися, і нехай розтануть всі турботи та негатив. Дозволь зникнути всім думкам і зосередься на тілесних відчуттях, які будуть зараз виникати. Уповільни своє дихання і просто відчувай своє тіло. Проскануй його з кінчиків пальців. Переведи туди свою увагу. І далі повільно підіймайся увагою вище. На гомілки, коліна, бедра. Не старайся щось спеціально відчути, просто спостерігай за своїм тілом, як воно себе поводить, коли ти даєш йому свою увагу.
І підіймай зараз увагу вище, на низ живота, на повністю живіт. Далі підіймайся ще вище, на грудну клітину, плечі. І спускайся увагою по руках. Просто проскануй, що ти відчуваєш в кожній області свого тіла. Зараз далі переведи увагу на свою спину, далі на шию і голову. Зараз відпусти будь-яку напругу і просто спостерігай. І якщо в будь-якій частині тіла ти відчуваєш якусь напругу, можливо, біль, будь-що, що для тебе некомфортне або просто привертає свою увагу. Спрямуй туди свою увагу, зроби глибокий вдих і на видиху випусти будь-яку напругу з того місця. Зроби ще три м'які та тривалі видихи і відзнач, наскільки легше тобі стало.
Поглянь, чи є ще якесь місце, яке привертає твою увагу. І якщо так, то переведи цю увагу туди. Залишайся в цьому місці і м'яко дихай прямо в це місце. Ласкаво, ніжно. Надішли легкий і м'який вдих в цю область тіла. Залишайся своєю увагою в цій області, поки ти не помітиш, що відбуваються деякі зміни. Наприклад, ця напруга може зовсім зникнути або стане меншою. І зараз зроби ще один глибокий вдих і відчуй, як на видиху ти звільняєшся від всієї напруги. Ти відчуваєш повне розслаблення кожної клітинки свого тіла. І зараз зверни увагу на своє тіло і запитай його, наскільки доброзичливо я ставлюсь до свого тіла. І прослідкуй, що воно відповість. Можливо, твоєму тілу потрібно більше піклування, любові, уваги, можливо, більше відпочинку або більш здорового способу життя. І зараз пообіцяй, що ти будеш більше і краще дослухатися до свого тіла. Подякуй йому за те, що воно тобі допомагає.
І зараз уяви собі, що тіло звертається до тебе. Привіт. Я – це твоє тіло. Я виглядаю так, як ти думаєш про мене. Будь ласка, думай, що я гарна, і я буду таким. Коли ти думаєш про хвороби і намагаєшся шукати їх у мені, я підлаштовуюсь під твої думки і починаю хворіти. Адже вся дорогоцінна життєва сила йде на ці думки. Коли ти багато часу приділяєш думкам, які викликають у тебе негативні емоції, я теж починаю відчувати себе погано. Коли тебе наповнюють радісні думки, я розквітаю і молодію на очах. Мої резерви і можливості дуже великі. Вір у мене. Я можу регенерувати. Я можу відновлювати втрачені органи. Я можу одужати, навіть якщо лікарі поставлять невиліковний діагноз. Допоможи мені своїм бажанням і вірою в мої можливості. Я так влаштована, що можу функціонувати багато років. Чому в тридцять-сорок років, а то й раніше, ти починаєш думати про старість? Пам'ятай, що я підлаштовуюсь під всі твої думки. І я завжди даю тобі підказки, де нам буде добре, а звідки краще піти. Але ти не завжди до мене дослухаєшся. Я дуже хочу тобі допомогти, лиш дозволь мені це. Люби мене, твоє тіло. І зараз провідчувай, що з'являється в тілі, які відчуття, які думки, коли ти чуєш ці слова від свого тіла. Що хочеться зробити? Можливо, почати більше піклуватися про нього, більше дослухатись до нього.
слідкувати за своїми думками, емоціями і піклуватись про свій емоційний стан, адже він також впливає на наше тіло. Пам'ятай, що ніхто не може краще потурбуватись про твоє тіло, ніж ти. Адже твоє тіло – це і є ти. І пам'ятай, що чим частіше ти будеш звертати увагу на своє тіло, тим кращий у тебе буде з ним зв'язок. І тим краще воно буде давати тобі підказки. Головне – дослухайся до них. І зараз подякуй своєму тілу за всі підказки, за всі усвідомлення, яке воно сьогодні тобі дало. І пообіцяй собі, що тепер ти частіше будеш звертати на себе увагу. Зараз зроби глибокий вдих і видих. Відчуй себе в моменті тут і зараз. Відчуй простір навколо себе. Можеш повільно порухати кінчиками, пальцями ніг та рук. І коли будеш готова, можеш відкривати очі.